Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Як Служба безпеки України заблокувала нову схему ухилення від мобілізації чоловіків у Черкасах, Володимир Зеленський на Черкащині, про що вели мову на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові. Допомагає не лише словом, розповідь капелана Володимира Педька про службу на фронті. Наша історія: у музеї трипільської культури зберігається унікальний експонат, якому понад шість тисяч років. Ще шість одиниць транспорту різного призначення передали нашим оборонцям у кілька підрозділів. Про закриті нові запити повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, усі автівки пройшли технічне обслуговування і вже попрямували туди, де їх чекають. Цей автотранш став можливим завдяки фонду допомоги та надії та його партнерам, інвестгрупі «Тайм», аграрію з Черкаського району Борису Бурлаю та футболісту Артему Довбику. Служба безпеки заблокувала нову схему ухилення від мобілізації чоловіків у Черкасах. Організатора оборудки затримано під час отримання неправомірної вигоди за допомогу у вирішенні питання про ухилення від проходження військової служби.
За даними слідства, організатором оборудки виявився учасник громадського формування з охорони громадського порядку. За шість з половиною тисяч доларів С Ш А він обіцяв оформити фіктивні довідки для подачі їх до військово-лікарської комісії, саме на основі яких і потенційні призовники були б визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я.
Також зловмисник обіцяв повпливати на представників Т Ц К щодо прийняття позитивного рішення на користь ухилянтів.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Нині йому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Під час обшуку було виявлено чорнові списки клієнтів, повістки, виписані на певних громадян, пакети документів для підготовки підробних медичних довідок, банківські картки та готівку.
Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури. У межах робочої поїздки до Черкаської області Володимир Зеленський узяв участь в обласному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Захід присвятили питанням економіки Черкаської області, розвитку та підтримці аграрного сектору, його доступу до зовнішніх ринків. Учасники також розглянули питання підготовки фахівців робітничих професій і забезпечення підприємств в умовах війни.
Я хочу скористатися цією можливістю проведення конгресу на Черкащині, подякувати кожному підприємцю, який сьогодні працює, тому що це добре відомий факт для нас, для урядовців. Я думаю, що ви знаєте, що все, що генерує сьогодні ми як держава у вигляді податків, експортної виручки, дивідендів від роботи державних підприємств, ми можемо, виключно це ми можемо спрямовувати на утримання сектору безпеки і оборони.
Принагідно аграрії звернулися з проханням збільшити ліміти щодо оборотних коштів для сільського господарства, включно з тваринництвом.
І прохання від всіх аграріїв також, якщо можна, збільшити ліміти по оборотним коштам саме на сільське господарство, враховуючи тваринництво.
Володимир Зеленський відзначив важливість обговорення проблем бізнесу в межах засідань Конгресу місцевих та регіональних влад.
Я хотів би, щоб ми однаково розуміли всі виклики і кожен був зосереджений на, на своїй роботі. Тому що другої земельної реформи у час війни, других цих повстань, катков і так далі, ну, я, чесно кажучи, ну, я, я то, ну, тоді не можу гарантувати, знаєте, як, зосередженість на е, зовнішньому, зовнішніх викликах, коли є, ну, є питання всередині.
Глава держави також розповів, що незабаром планують розробити новий справедливий механізм бронювання працівників підприємств, які підлягають військовому призову. Президент наголосив на необхідності проведення відкритого діалогу між державою та підприємцями щодо цього питання. Капеланство – справа добровільна, каже черкаський священик Володимир Педько. Він почав цей шлях у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія анексувала Крим та захопила східні території України. Тоді спільнота військових капеланів не була захищена державою, кожен чинив на свій страх та ризик, бо розумів, наскільки важливо допомогти бійцям вгамувати емоції та підняти бойовий дух. У нашій рубриці «Сміливі мають волю» розповідь про отця Володимира, того, хто сьогодні на фронті допомагає і словом, і ділом.
Все ще з чотирнадцятого року почалося. Ми дуже багато священників з України почали як волонтери виконувати свою місію, будучи з хлопцями на передовій.
Тоді спільнота капеланів сформувалася із добровольців, їздили позмінно місяць на позиціях, два місяці в тилу. Ризикували життям, щоб допомогти нашим бійцям виборювати перемогу. Робили це попри відсутність законодавчих нормативів, які б давали соціальні гарантії військовим священникам. Власне, така самовіддача й стала рушійною силою законодавчих змін.
Те, що зараз є військові капелани як військовослужбовці, це наслідок Природньої дії священників як фактично військових капеланів, ще не де юре, але де-факто, які були з військовослужбовцями як цивільні люди, які допомагали, надавали душпастерську основу і фактично на, от, на основі цієї всієї діяльності протягом восьми років ми і маємо от такий наслідок, цілу інституцію військових капеланів.
Перший досвід як військового священника отець Володимир отримав у дві тисячі чотирнадцятому під час поїздки на Придністров'я. Саме звідти тоді чекали наступу. Побули там два тижні, потім батальйон перекинули на Волноваху. За вісім років служби мав два поранення. Після відновлення повертався у стрій. Весь цей час формувалося пізнання себе як військового священника, переосмислювалися підходи до людей у жорстких умовах війни.
Якщо священник буде сидіти в позі лотоса і казати «заспокойтеся, зараз Бог прийде, нас врятує», а не побіжить і десь там комусь турнікет на, на, накладе, когось витягне, ну якби буде швидко реагувати, як потрібно. Ну, то ви розумієте, то тому ми от протягом всіх цих років і зараз ще теж вчимося, як правильно доносити е, віру і в себе, і в Бога хлопцям, і як правильно їхній дух піднімати.
Сьогодні хлопцям на фронті потрібна ротація. Людського ресурсу завжди мало, пояснює священник. Тим, хто в тилу, варто готуватися до захисту батьківщини. Для цього є безліч можливостей, зокрема й вишколи для цивільних. Надавати першу домедичну допомогу та вміти тримати зброю – обов'язок кожного українця. Інакше ворог проковтне країну, не лишивши нам вибору, як жити.
У нас зараз ну, така ситуація, що ну, померли ті, хто мав померти, зараз служать ті, хто мають служити, а всі інші мають е, дивитися на це як на футбольний матч і вболівати там, у кого який рахунок, хто, хто там більше кого вбив і так далі, і, і чекати, поки матч закінчиться. Ну, от така, е, принаймні так виглядає це з боку військових, е, ті, які зараз служать, ті, які полеглі. А мало би бути так, що за кожного полеглого би мало би бути вже в черзі десять наступних, які готові мобілізуватися.
Досягти цього можна завдяки патріотичному вихованню молоді. Це підтримка організацій, таких як «Пласт», де не лише навчають виживати, а й виховують свідомих захисників та захисниць. Адже це не остання війна, пояснює отець Володимир. Сучасна ж колись закінчиться, з яким рахунком, залежить від нас. На питання, де святкуватиме українську перемогу, яка все ж має статися, відповідає так.
В Криму. Я вже собі давно придумав, я буду в Криму з родиною і якийсь місяць просто не дам ніяким справам заважати цьому святу.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Повернути втрачене на війні здоров'я допомагають захисникам у Черкаській обласній стоматологічній поліклініці. Тут діє спеціальна програма лікування та протезування ротової порожнини для військових. Лікарі беруться за пацієнтів після поранень, щоб пролікувати або навіть повністю відновити зуби і щелепи. Про те, щоб усе було безкоштовно для військових, подбали меценати.
У жовтні минулого року за ініціативою директора ТОВ ен ве «Урожай» Олександра Воскобойніка та фінансової підтримки Б Ф М Х П «Громаді» на Чигиринщині пройшов реабілітаційний захід для родин військових «Родинна колиска». Під час розмови з організаторами захисники поділилися проблемою, яку має багато хто з них.
Ми зустрілися з Олександром Анатолійовичем Воскобойником, і він запитав у нас, які у нас є такі нагальні проблеми, які можна рішити. З нами був такий канівчанин, відомий атовець Сергій Голдиш, який у дві тисячі чотирнадцятому році потрапив у полон і втратив із-за цього всі передні зуби, розумієте чому? Е, я сказав, що от у людини є така проблема, е, якщо можете, то, будь ласка, допоможіть.
Незабаром керівнику підприємства вдалося домовитися про співпрацю з адміністрацією Черкаської обласної стоматологічної поліклініки. До проблеми вирішили підійти системно і допомогти не одному військовому, а всім, хто цього потребує.
Немає такого фінансування, як би хотілося, щоб е, отримали саме наші захисники е, ту допомогу, яку вони потребують. І реабілітація в першу чергу, вона повинна починатися е, ну, з стоматології в тому числі. Тому що якщо людина не може їсти, про яку реабілітацію йде мова? Ви е, піклуєтесь цим, тому вдячний, спасибі, надіюсь на співпрацю.
Ми будемо продовжувати це робити. На цей рік ми заклали щомісячно певну суму, вона подвоюється, чим було раніше в минулому році, тобто це на системній програмі.
Нині військові, які проходять реабілітацію, можуть отримати практично весь спектр послуг, які надає лікарня. В закладі працюють спеціалісти високого рівня і є сучасне обладнання.
Хірургічна допомога військовим надається в об'ємі планових санацій, тобто видалень, більш складних видалень, атипові видалення, підготовка до протезування, зубна імплантація, надання допомоги при гострих станах. Ну, тобто, в принципі, всі види амбулаторної стоматологічної допомоги, які на сьогодні ми можемо надавати, власне, в наших умовах, ми надаємо як цивільному населенню, так і військовим.
Черкаська обласна стоматполіклініка – потужний і добре відомий в області заклад. Тут працюють понад сто двадцять професіоналів своєї справи. Вже багато років медзаклад надає допомогу жителям області. Щодня сюди звертаються сотні відвідувачів. Тепер серед них і ветерани російсько-української війни.
Фонд е, М Х П громадам, ви знаєте, прийшов вчасно, тому що ми зараз е, можемо надати більше допомоги е, захисникам, які в цьому е, відчувають потребу. О. Тому запрошуємо скористатися їх нашими послугами.
Стоматологічна допомога є безкоштовною для всіх воїнів, які її потребують. Для того, щоб пройти лікування, потрібно звернутися в поліклініку з направленням. Підтримка захисників – це прямий обов'язок кожного, вважають меценати проєкту.
У нас дуже багато реабілітаційних дій, які ми проводимо там в усій Україні. Ну, а зараз на Черкащині це не тільки стоматологія. От ми говоримо про стоматологію, але ми займаємося іншими реабілітаціями. Стоматологія є невід'ємною частиною кожного нашого воїна. І стоматологія – це те, що ми маємо допомагати, бо ми всі знаємо про еф пі ві-дрон, ми всі знаємо про Мавік, ми всі там знаємо про якогось Бредлі, да? Але ми забуваємо про те, що якщо наші хлопці не зможуть їсти, вони не зможуть воювати і захищати нас з вами.
Чим довше триває війна, тим більше потреб виникає у захисників. І дуже добре, що є соціально відповідальні професіонали, здатні допомагати. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Тканину віком понад шість тисяч років уперше в Україні представили в музеї трипільської культури в селі Легедзине на Тальнівщині. Фрагмент тканини трипільської епохи настільки унікальний, що постійно перебуває у сховищі, аби бути збереженим для наступних поколінь українців.
Презентація унікальної знахідки стала можливою завдяки оновленню вхідної групи музею. Досі екскурсії державним історико-культурним заповідником «Трипільська культура» були обмежені через наявність лише одного входу, а за вимогами мали бути центральний та пожежний. Вирішити це питання і розблокувати діяльність музею допоміг благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді» в рамках національного проєкту «Збереження культурної спадщини».
Нас позбавили цієї інформації, нас позбавили інформації і знань про те, хто ми є насправді, які у нас величні люди були, яка, яка у нас країна розвинена була, яка була розвинена трипільська культура. Тому під час повномасштабного вторгнення наш фонд Ем Ха Пе «Громаді» свідомо прийняв рішення ще більше підтримувати проекти з культури, пов'язані з українським кіно, кіно заради перемоги, пов'язані з українською музичною творчістю. Це наш спільний проект з благодійними концертами «Козак Систем». Це підтримка низки музеїв, ми їх підтримали шість у дві тисячі двадцять третьому році.
Клаптик тканини дуже маленький, але яскраво демонструє найвищий рівень технологій, які розвинули трипільці. На одному сантиметрі вміщується аж двадцять ниток, що переплітаються у полотні. Тобто тканина була дуже тонкою, вишуканою. Дивовижно, що вона збереглася крізь тисячі років.
Перше представлення її у музейному просторі. Найстаріша тканина, хай це маленький фрагмент, але найстаріша тканина України, вона он у тій вітрині. Це безпосередньо науково доведений е- і вже досліджений частково артефакт.
Вона маленька, а вона маленька, але вона найдавніша.
Заповідник «Трипільська культура» розташований на землях, де було знайдено найбільше в світі трипільське поселення. Тут, на площі у чотириста п'ятдесят гектарів, трипільці жили вже на початку четвертого століття до нашої ери, за тисячу років до появи перших єгипетських пірамід. Трипільці будували свої хати, мали самобутні технології вирощування зернових, вміли обробляти глину, виготовляти посуд і формували власний унікальний світогляд. Саме в музеї і зберігають матеріальні свідчення цих високорозвинених знань і уявлень наших предків, залишки глиняних хат, посуд, сакральні фігурки тварин і людей. Усе це мали змогу побачити гості музею, що завітали на урочисте відкриття вхідної групи. Екскурсію провів сам директор заповідника Владислав Чабанюк, який створив цей заклад понад двадцять років тому. Ба більше, можна було відвідати різні майстер-класи і спробувати власноруч долучитися до давніх ремесел, які відроджують і зберігають ентузіасти. За роки існування заповідник пройшов чималий шлях і багато проблем ще досі залишаються невирішеними. На думку колишнього очільника Черкаської області Олександра Черевка, на зорі становлення України як держави значення археологічних пам'яток Черкащини було недооцінене.
Земля, де знаходяться ці поселення, цілі протоміста, а це, уявіть, що проживало до двадцяти тисяч осіб колись, три тисячі років до нашої ери. Так ось ця земля є приватною, вона розпайована і, власне, щорічно ця тема стоїть і, безумовно, дуже хотілося б, і щоб військова адміністрація і всі ми разом підняли питання все ж таки вивільнення частини території чи їх заміни і, власне, музифікації саме самих розкопок.
Актуальність такої роботи, попри воєнне лихоліття, тільки зростає. Наш народ переживає етап нового усвідомлення національної ідентичності, становлення і переосмислення своєї історії і свого місця у загальній будові світу. І така робота істориків, археологів, музейників, народних майстрів набуває особливої ваги. Світлана Оболевич, Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Спритні, швидкі, витривалі. Такими щодня постають перед нами рятувальники. Боротьба з надзвичайними ситуаціями вимагає тривалої підготовки та вдосконалення майстерності. Пожежно-прикладний спорт – своєрідна перевірка засвоєного матеріалу, а змагання – можливість виявити свої сильні і слабкі сторони.
На базі Черкаського інституту пожежної безпеки відбувся Кубок України серед закладів вищої освіти системи Де Ес Ен Ес. Представник місцевої команди Ярослав уже завершив першу спробу, готується до другої. Через невдачу не засмучується, адже це шанс виправити помилки.
Для нас, звісно, люба попитка – це е, скажімо, навчання, тому що якщо навіть ми погано пробігли, ми працюємо над помилками своїми і в дальнішому вдосконалюємо їх. Е, А чи корисно це? Звісно, корисно, тому що якби, це спорт. Ми е, підвищуємо свою фізичну підготовку, якби, і це практика. Тут е, також, виходить, з'єднуємо рукава, так само, як в бойовому розгортанні. У нас є ще літом інші види змагань, які більш практичні для повсякденного рятувальника.
Товариш спортсмена Мар'ян приніс команді найкращий результат першого етапу, чому задоволений.
Переборюю свій страх, бо на, ну, на перші змагання я просто біг і не думав, просто почав бігти, бачив вже фініш. А зараз більшість думаю, думаю за кожен рух, типу забор, рукава, хват, рак, все думаю, це опит приходить. А так, що два, дві спроби однаково пробіг, трошки, трошки недовольний. Ну, то таке, бо зараз після зборів у нас були нагрузки, ноги трохи тяжкі. Думаю, як для такого об'єму, який ми пробули на тренуваннях, то результат дуже хороший.
У півфіналі Мар'ян зустрінеться з учасниками ще двох закладів освіти, зокрема Денисом, курсантом Національного університету цивільного захисту України.
Пробіг добре, але хотілося б краще, звичайно. Кожен хоче краще пробігти і е, виконати якісь спортивні розряди і ну, показати, що він може щось. Спорт допомагає мені е, підтримувати фізичну силу, витривалість, е, підтримувати реакцію.
Завдання рятувальників і рятувальниць – пробігти стометрову смугу перешкод, правильно виконавши усі етапи. За цим стежать судді, які відзначають правильне виконання білим прапорцем, а хибне – червоним.
Якщо червоний флажок, то якщо ти навіть до фінішу добіг, це вже буде нуль, право не засчитано. Треба на всіх етапах, щоб білі флажки були спортсмену. Якийсь один етап спортсмен пробігає, не виконав, де красний флажок є, це може бути як бум, забор, розгалуження і на фініші. Це вже все, це нуль. Це
На тренування витрачається багато сил, зазначає тренер команди Ч І П Б Арсен Іпієв. І додає, сам процес його підопічним не менш цікавий.
Курсантам це, да, воно дуже допомагає навіть в різноманітному розвитку в нашій професії, в плані того, що вони все розвиваються. І плюс це якби спортивний стимул. Ми ж знаємо, як діти люблять змагатися, і вони для себе щось нове тут бачать, намагаються також виконати нормативи майстрів спорту.
Важливим для початківців є й можливість пробігти на рівні з досвідченим спортсменом. Тому до забігів долучились команди збірної України з пожежно-прикладного спорту. Пан Сергій, тренер жіночої збірної, сьогодні не лише наставник, а й суперник.
В тридцять сім років вже тяжко бігти. Так, але результат для команди гарний. Перше, це витримка, це майстерність. Я знаю, що кажуть, цей спорт не потрібен, цей спорт не яскравий, але це не так і є, ви самі переконуєтесь на цих змаганнях.
Ірина Марченко, Аріана Грищенко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.